В Псалмі сто двадцять третьому написано: «Я підношу свої очі до Тебе, котрий перебуваєш на небесах. Ось бо, як погляд слуги скерований на руки свого пана, а погляд слугині на руки її пані, так наші очі спрямовані до Господа, Бога нашого в очікуванні, коли змилосердишся над нами. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо ми вже наситились зневагою. Наша душа переповнена презирством самовпевнених і зневагою гордих». Це сто двадцять третій псалом. Я думаю, що сьогодні багато хто з нас переживає такі ж почуття. Коли ми бачимо, що відбувається в нашій країні, коли ми бачимо, що війна не закінчується і горе сьогодні панує в нашій державі. Тому, друзі, ми бачимо в сто двадцять третьому псалмі, що такі ж почуття переживали діти Божі протягом всієї своєї історії. Будемо молитися за те, щоб Господь благословив Україну. Будемо зараз молитися за те, щоб Господь зупинив цю війну, щоб ми мали мир і жили в мирі, якого прагне наша душа. І у кого є бажання, короткими молитвами помоліться, будь ласка, про цю надважливу потребу. Помолимося. Господи, Отче Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми благаємо Тебе, зупини цю війну. Даруй мир нашій державі, Господь. Благослови, щоб не гинули, Господи, наші співвітчизники. Благослови покаянням наш народ, щоб люди змирилися перед Тобою, Господь, тому що в Тобі і любов, і сила, і надія, і мир, і спокій. Благослови, Господь, щоб Слово Твоє, воно сьогодні досягало серця кожного, щоб наші молитви, які сьогодні складаються перед Тобою, вони наповнювали цю міру Божої Твоєї благодаті, давали можливість, Господь, ще багатьом і багатьом прийти до Тебе. Благослови наших воїнів, Господь, захисти їх, Боже, зігрій сьогодні в цих холодних, Господи, окопах, Боже, бліндажах, благослови, Господь, їх, ми просимо в ім'я Ісуса Христа, захисти від кулі ворога, який прийшов на нашу землю вбивати. Пробач наших ворогів, Господь. Поверни їх додому і даруй, Господи, щоб вони також в мирі, Господь, піклувалися про свою країну, Господь, і не загрожували більше нікому. Благослови, ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Всіх тих, хто сьогодні долучається до захисту, ми віримо, Господь, через них Ти сьогодні даєш нам можливість, Господь, спати в спокої, Боже. Слава Тобі, Господь, слава Тобі за те, що Ти великий, слава Тобі за те, що Ти люблячий, і слава Тобі за те, що Ти очікуєш грішника, Господи, і даєш йому ще шанс і можливість, особливо в такі часи війни, Навернутися до Тебе, Господь, і зрозуміти, що Ти є Бог живий, і Ти Бог, який прощає і любить, іде назустріч. В ім'я Ісуса Христа молимося. Амінь.